Виїзна бригада ця працювала другого квітня, і це другий раз. В складі цієї бригади працює лікар-невролог, лікар-офтальмолог, отоларинголог і ортопед-хірург. Огляди проводять і, якщо там офтальмолог провіряє зір, і в подальшому, якщо потрібно кудись скерувати, вони скерують дитину в подальшому. У нас в реєстратурі є запис, можна записатися за телефоном, можна підійти, записатися в реєстратуру. Батькам дуже зручно прийти на місці, пройти всіх лікарів-фахівців.
Я багатодітна мама, у мене четверо дітей. Як мама я дуже турбуюсь за здоров'я своїх дітей і просто мені для себе і для ді- для дітей я хотіла просто пройти огляд. Зручно, коли е, лікарі приїжджають до нас е, в амбулаторію. Дуже задоволена. Я хотіла би, щоб такі послуги були частіше.
З лютого місяця ми стартанули на базі десятого центру первинної медико-санітарної допомоги з дорослими мобільними командами. А з березня місяця ми започаткували таке на базі цього ж десятого центру силами п'ятої дитячої міської лікарні такі ж мобільні команди. Починаючи з другого квітня ми розширили ці локації що по дорослим мобільним командам, так само і по дитячим. За березень місяць у нас оглянуто сто двадцять вісім дітей, які прийшли на амбулаторію оглянути спеціалістами.